Прочитані за місяць. Загалом у мене прочитаних 15 книг, 16 зараз в процесі, але не знаю, чи знайду час, щоб дочитати її сьогодні. Постараюсь дуже коротко розповісти про кожну з прочитаних книг. Автобіографія від Едіти Гер «Вибір». Жінка, яка пережила Аушвіц, стала психологом відомим та ділиться своїм досвідом, як вона змогла пережити найскладніший період свого життя та усвідомити власну проблему та глибину своєї травми. Я дуже рекомендую цю книгу прочитати.
Дивись на цю любов.
Дівчина, яку ми вбили. 183 сторінки суцільного шоку, кайфу і задоволення. Після цієї книжки, завдяки Поліні Кулаковій, я стала шанувальницею детективів. Дякую. Сюзан Волтер «Таємна угода». Що попало, ні в якому разі не читайте, дарма витрачений час. Сара Джесіка Мас та її «Трон зі скла». Я прочитала три книги, всі, які є в перекладі. І що я вам можу сказати? Я не шанувальниця Сари Мас. Мені не сподобалось, мені було нудно. Суть книги в нарваній асасинці, яка може все, всіх порвати і тому подібне. Ну, читалось довго, нудно і нецікаво. «Корона опівночі» – це взагалі бідося. «Спадкоємиця вогню», ну, в якийсь момент я думала, що буде трошки краще. Ні, я помилилась. Дара Корній «Гонихмарник та гонихмарниця». Я прочитала обидві ці книги, і вони мене вразили. Так, вони написані трішечки занудно, дуже багато описів, але ці описи про природу Карпат, про Львів і зайшло, і загалом історія, пов'язана з українськими легендами, міфами, була досить захоплюючою. Трилогія «Змія і голуб» від Шелбі Мегюрін. Ну що ж, правильно написано в анотації, це виключно для шанувальників Сари Мас, тому що стиль написання, ну, дуже схожий. Відьма, яка втікає від свого ковену, який хоче принести її в жертву, виходить заміж за мисливця на відьом, ну а так от вони живуть щасливо з бажанням вбити один одного. А Маргарита сказала, що називається це амок. Я не знаю, що це, але Маргарита сказала.
Це жага до вбивства.
Це жага до вбивства. Ну, вся ця трилогія для мене, ну, щось таке посереднє, сумнівне і, ну, таке собі. Друга книга «Кров і мед», а третя «Боги і чудовиська», ну, знову ж, ну, таке собі. Тобто так, я їх прочитала, але сказати, що я в захваті, що вони мене вразили, я не можу. Що ж, і нарешті я наважилась і прочитала «Макову війну» Ребекки Кван. Прочитала я всі три книги, враження дуже неоднозначні. Точно можу сказати, першу читайте. Так, вони жорстокі. Так, це дуже сильно резонує з тим, що відбувається в нас зараз. Війна штука страшна, наслідки ще страшніші. Все-таки варто почитати хоча б першу частину. «Республіка дракона» найтовстіша з цієї трилогії, і мені вона видалась найменш цікавою. Дві останні книги – це все про битви, стратегії, амбіції воєначальників і дуже страшні наслідки війни.
Дім між трьох світів Тані Гуд я вже читала. Але я отримала нещодавно продовження «Двері у вирій». І перед тим, як почати її читати, вирішила проглянути попередню частину, щоб оновити це все в пам'яті. І що я вам можу сказати? Я зачиталась, я не помітила, як я знову почала читати кожну сторінку просто з таким захватом, нібито перший раз. Переконуюсь, наші автори найкращі. І от «Двері у вирій» я читаю зараз і маю надію, що вона мені сподобається не менше. Стоп, про яку надію? Я впевнена, що це просто топ!